Ще телеглядачі, ми просто не можемо, ми повно і відповідати просто на одне запитання. До нас приєднуються, долучаються, а ми слухаємо. Доброго дня. Доброго дня.
Алло.
Добрий день.
Здравствуйте. У меня по поводу экологии, пляжей и так далее. Вот сейчас сезон начался, дети отдыхают, все остальное. Можно же как-то вдохновить на радиостанции, по крайней мере, там заставку какую-то делать, хотя бы секунд 30. Уважающий себя пляжник, убери за собой мусор. Можно. Вот эфир прямой, там телевидение и так далее. Все слушают приемники. Менталитет менять как-то надо. Тех же киевлян, тех же крымчан. Я только приехал с Севастополя. Уникальная природа, прекрасно все остальное. Но вот эти пивные бутылки, это, извините меня, жлобство, которое просто за собой не убирают. Дирекция пляжа просто на ксероксе отсерить бумажки, я не знаю, написать. Мы ж ведем туда своих детей, придем на следующий день, или придут наши знакомые. Хотя бы вот это вот радиостанция, идет постоянно музыкалка, идет постоянно вставки, идет молодежь там говорит. Просто попросить 30 секунд, я думаю, они не обеднеют и не проплачивают. Я понимаю, что это не реклама, но завести за экологию. Вот день ребенка недавно был, все говорили про ребенка, но если ребенок идет среди этой грязи, то он не хочет просто идти на этот пляж. Вот это, хотя бы радиостанции в Украине, в Киеве, в Севастополе, в Крыму, шикарная.
Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо. Насправді дуже слушне зауваження. Ви дійсно правильно говорите. Ми вас підтримуємо, а пан Олексій хоче прокоментувати навіть.
Да, ну, скажімо так, тобто, хоч, ну, якийсь позитив такий сьогодні треба починати щось говорити позитивне. Ось, звичайно, якби соціальна реклама, взагалі законодавство наше передбачає певний ліміт соціальної реклами безкоштовний, тобто не треба шукати гроші на те, щоб зробити соціальну рекламу екологічну. Треба просто піти і спитати: вибачте, а на що ви витрачаєте цей ліміт? Багато у нас на вулицях соціальної реклами? Її зовсім небагато. Інколи там переходьте дорогу в встановлених місцях, таке щось. От, але вже от в цьому році і це і Київський еколого-культурний центр дуже багато до цього доклав зусиль. І ми трошки вперше, ну чуть ли не вперше, в Києві з'явилася справжня, да, мабуть, вперше в Києві з'явилася справжня соціальна екологічна реклама.
Мабуть, вперше. Вперше.
Коли в метро крутилися ролики, наприклад, з приводу того, що не можна рубати на Новий рік самовільно ялинки, коли крутилися ролики про те, що не можна купляти первоцвіти, бо вони занесені до Червоної книги, про це висіли плакати, про це проводились уроки в школах, і це унікальний прецедент. На жаль, ми живемо в такій країні, для якої це подія. Це сталося вперше. І ми думаємо, що ясно, що це буде продовжуватись. Тобто це не те, що от поставили галочку, от, соціальною рекламою природоохоронні організації позаймалися. Звичайно, ми це будемо розвивати. От, єдине, що от я просто пояснюю, чому досі немає там соціальної реклами насчет того, щоб щось прибрали, тому що ми живемо зараз цей рік, коли вперше взагалі з'явилася у нас соціальна екологічна реклама. І я ще мушу теж сказати, що така сама реклама в цьому році з'явилася ще й у Дніпропетровську. Тобто ми такі, скажімо, не самотні, от, і якась позитивна тенденція є. От, а насчет сміття, звичайно, треба таку рекламу робити, тому що бувають навіть випадки, коли люди приходять десь, наприклад, на Труханів острів прибрати сміття, потім вони прибирають, у них крадуть речі, наприклад. Що можна вже говорити про людей, які просто кидають сміття на вулиці?
Сміття на вулиці, сміття в лісі, коли ми дуже полюбляємо, наші люди дуже полюбляють ходити на пікнік, на шашлики, з друзями, проводити там час, але дуже скільки залишають там сміття, то це просто неможливо. Ми ходимо сьогодні, дивимося, там, ой, хтось насмітив, десь нам неприємно. Коли ми самі це ходимо і робимо, я думаю, нам теж слід задумуватися над своїми вчинками, тому що зараз просто, я не знаю, просто кожна пересічна людина, вона думає, ну, більше-менше моєю там бутилкою якоюсь, чи тим сміттям, яке я там десь покладу, все одно ж кидають. І, до речі, щодо первоцвітів. От, а що б відповісти отакій людині, яка от думає, наприклад, їх все одно зривають, їх все одно продають, і вони вже зірвані, їх все одно, вони вже, скажімо так, ну, знищені. А те, що я їх не куплю, це, ну, нічого, хтось інший купить. От що таким можна відповісти?
О ні, оце можливо, не всі глядачі це зрозуміють, але насправді в цьому якраз те весь толк і заключається. Я думаю, що всі ми можемо в рівній, ну ми всі докладаємо багато зусиль до цього. От, фокус в тому, що люди, які продають первоцвіти, вони їх самі не зривають. Більшість первоцвітів, які продаються, вони привезені з Криму, з Карпат. Тобто є люди, які їх там зривають, є люди, які в'яжуть букетики, є люди, які упаковують в коробки, продають оптом на вокзалах, люди, які перевозять, люди, які продають тут і це дуже серйозна система.
Така мафія квітова, да.
Кожна ланка отримує свої.
Гроші.
І продаж первоцвітів будується на тому, що на тому, що люди заробляють власне гроші. І якщо у людини ці квіти не куплять, або якщо буде інспектор вилучить ці квіти і не дасть їх продати, ця система отримує, що отримує? Те, що вона не хоче, отримує збитки.
Тобто це боротьба з самою системою йде.
Люди, правильно, звичайно, тобто якщо достатньо, ось в цьому році дуже активно, у нас, до речі, дуже позитивно, що це підтримується Міністерством внутрішніх справ, ось останні буквально 2 роки. Коли люди почали розуміти, що міліція там бореться з цим, не дозволяє продавати, вилучає квіти, що є певні громадські організації, які борються, це пішло в збуток. Люди бояться купляти оптову партію, тому що у людини її просто заберуть. І це просто в кілька разів зменшило обсяги торгівлі вже в цьому році. Тобто, от саме головне, це тільки люди перестануть купляти первоцвіти, це гарантія, вже буквально в наступному році їх не будуть продавати. Тому що величезна кількість людей просто отримує збитки.
Я можу додати, ще десь 4 роки тому у Києві реалізовувалось за 2 місяці 5 мільйонів першоцвітів.
От зараз от наші організації працюють, і ми вже довели до 1 мільйона. З 5, от у цьому році було продано десь так 1 мільйон.
Тобто все ж таки це ефективно, так?
Да, ми руйнуємо цю риночну економіку, да, цю систему, на яку, значить, опирається оця квіткова мафія.
Систему. Угу.
Я хотел бы добавить по поводу вопроса о пляжах все-таки. Кроме социальной рекламы, есть еще такое понятие, как социальная ответственность каждого гражданина. А вот вы сказали, кожен пересічний громадянин. Тобто я хочу сказать, что не кожен, далеко не кожен. А рыболовы, как, можно сказать, самые активные потребители водных ресурсов и берегов, самая, в общем-то, прослойка населения, которая чаще всего появляется на водоемах практически круглый год, не только в пляжный сезон, а и вообще. А сейчас, в последнее время, начали очень активно обращаться к вопросу организации таких вот массовых акций зачистки берегов. Ну, так называемая программа «Чистый берег», которая в очень многих рыболовных организациях, таких вот группах, практически созвучно называется «Чистые берега», «Чистим берег» и так далее. Собирается какая-то общность там людей, вывозят на там каких-то машинах вот мусор, либо там собирают их, спаливают, ну, в общем, какие-то, где доступны, какие есть технические возможности, и убирают берега. Убирают берега, в частности, вот, например, совсем недавно прошло две акции по уборке в Киевской области. На Десне организация «Эконадзор» проводила акцию по уборке берегов Десны, а проводила организация, наша организация проводила несколько акций в Киевской области. Сейчас готовится масштабная тоже, так сказать, уборка известного острова Великий, который вот рядышком совсем с нами. И там достаточно грязно, вообще непонятно, похоже на промышленную свалку.
Ну, все це добре, що є організації, які цим займаються очисткою, але я, наприклад, підтримую нашого попереднього телеглядача про те, що треба все ж таки формувати ідеологію таку людей, щоб кожен був, і ви це говорили, соціально відповідальним, так?
Вот. И эта тенденция, я же говорю, что вот эта тенденция, она помогает сформировать вот эту идеологию в одной связке вместе с социальной рекламой. То есть людям необходимо осознавать, что это не только нельзя сорить, но желательно еще и присоединиться, убрать это все.
Если кто-то насорит.
То человек, который уберет это, он уже никогда больше сорить не будет. Достаточно погорбатиться на берегу несколько часов подряд, вынести весь этот хлам. И после этого уже вряд ли кто-то себе позволит бросить эту бутылку или пачку сигарет. И рыболовы, ну, я представляю рыболовную организацию, но могу сказать, что вот эта сознательность растет очень сильно в наших рядах. И тенденция, она как бы уже распространилась и вплоть до Симферополя, Одессы, Николаева, то есть уже до моря докатились вот эти массовые акции.
Це дуже добре. А ми продовжимо, лише до нас телефонують, і ми послухаємо. Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня.
Слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Ви мені кажете?
Так, вам кажу.
Доброго дня. От у вас прекрасна передача екологічна. Але я хочу сказати, що винні в великій кількості
Ми вас слухаємо, можливо, просто вимкніть трошки телевізор, щоб у вас не йшло відлуння, якщо ви біля телевізору.
мусора. Не...